Справжня Пасха або Вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Пасха, не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина, життя, і нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів, бо Він говорив: «Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посмієте ви гнівати Господа? Хіба ми сильніші за нього?